Як діла?
Хорошо.
Чим займаєтесь? Єгор, хто тобі такий топорчик дав? Ну, в тебе, ладно, в тебе який? В тебе ігрушечний, да?
Ну да.
А в тебе, Єгор, що, настоящий? Ну ти ж тільки акуратно. А ну дай. О, нічого собі, який топорчик. Та ти що? Тільки акуратно ним, поняв? Поняв? Гострі такі ігрушки, це ді- ді- діткам не можна, ну дуже акуратно.
У мене кірка ось така.
Кірка. Так, займаємося сьогодні ділом. Впрочем, як і завжди. Навезли пісочку сьогодні з хлопцями, три прицепа. <clears throat> Заїхали в такі хащі, що, ну як, в принципі, машина піднята, нормальна. Ну, ну трошки вимазалися, зовсім чуть-чуть. О. Ну, дощі, а пісок треба. А сьогодні погода була така, як ніколи. В общем, трошечки свого м, такого, коротше, я навіть не знаю, з- звіра вимазав, ну нічого. Так, завтра будемо їхати на мусорку. Будемо вивозити кучу отакого всілякого хламу. Це в нас. А? А, ви цей. Куча всілякого хламу у нас була. Доця, ти хлопцям тут допомагаєш? Да? У нас була ось отам. О. Е, початок великого будівництва, ну це, мабуть, і початок, і закінчення. Нам просто треба його вивести нуль уровень. І потім, виходить, ми хочемо залити стяжку зверху, так як це у мене погріб. І тут, коли ми це все діло розібрали, тут був саман, потім тут була е, стружка, тирса, е, ну, в общем, всіляка фіготень. І це був уже тут такий, типа, перегній, ну, воно рихле, ми сьогодні вивезли, мабуть, дев'ять прицепів ми взагалі вивезли всього цього мусора, ото дев'ятий. Тобто вісім вивезли, і ото дев'ятий стоїть. Е, доць, давай відсіля, зайчик, біжи. Ану, біжи, мамі поможи. Біжи, мама гука, біжи. Опа, на. Ану, де мама? Біжи. О, а диви, що я тобі дам. Диви, чик-чик-чик, диви. Диви, доця, кусь, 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 кусь. Це таке кусь-кусь можна і палець собі кусь-кусь зробити. Ну, коротше, то й ні. Так, ну сюди не треба йти. Давай, іди, іди до мами, кажу. Ну чого ти тут лізеш? Ну чого ти сюди лізеш? Ну? Ну чого тебе пхне туди, куди? Що?
Папа.
На, ось отаке ще. Ну, все, біжи. Ану, біжи, мамі покажи. Біжи. От лізе дитина, от, от іменно от така, от я не знаю, носа суне туди іменно, куди не треба. Ну, в общем, е, щистили ми все, тут плити отакі от перекладні лежать. Їх тут три штуки. Е, виходить у нас чотири п'ятнадцять на чотири п'ятнадцять. Тут у мене буде ідея колись на той рік, я думаю, переробний цех ми хочемо зробити. Невеличкий такий собі цех, де можна буде поставити стіл, де можна поставити е, вітринні якісь там е, холодильники, можна буде повішати кондиціонер і м'ясо тут розбирати. Тобто сюди воду проведемо. Ну, в общем, є така ідея. Я не знаю, чи ми потягнемо, чи не потягнемо, але ідея є. І такий собі от невеличкий проект ми запустили.
Щас Ігорюнчик е, ви- виставив у- уровень із Стасом. Вони тут займаються. Я тільки хожу, керую і показую пальцями, де мене що буде. Каже Стасік, що що? Ага. Тоді хочемо ж е, по весні оцей сарай розбивати. Тут у мене зараз зерносховище. Ну він такий, ну він ушатаний, йому хана, понімаєте? Там і криша хана, і все. Ми тоді грушу пиляли, шифер, он, бачите, трошки полопався. Ну, в общем, зиму він вистоїть, це сто відсотків, а потім будемо дивитися. Е, оставили отаку от трубу, це тоді я хочу зробити каналізацію. Е, получається, і вона там прокопається знизу, зсередини е, в- ви цей, е, вибуримо тоді каналізацію і проведемо. Там в мене бочка закопана, е, ну, літрів триста, мабуть, бочка така глибоченька. Ну, вона була і до цього закопана, і там баня була, ну, типа душ літній у хазяїнів предыдущих. І вона так осталася, ми її вигребли, то есть, бо вона там закидана була. Ми її вигребли, ну і там метрів, ну, два з половиною, три, мабуть, глибина її, дуже класно. То есть, е, і то вже буде в нас готова каналізація. Душничок е, із погріба я зроблю збоку. Доця, ну чого ти тут лазиш? Ну? Ні, ну не можна тут. Ну чого ти тут робиш? Ну йди до Макара пограйся. Ну що ти за.
Ні, кака.
Ну є Макар, ну піди до Макара, ну. Ну чого ти сюди?
Ні.
Ну, давай. Ну чого лізти, ну впасти отут, набитися чи ще щось. Страшенно. Ну і, в общем, е, хлопці зараз уже доложують оцей рядочок. Може, сьогодні і не вспінуть, завтра вже будемо. І потім зальємо і накрию його чимось, да і все. І може, ну може, не лізтимем сюди, не хочеться. Ну, а там буде видно. В общем, а що ти хочеш? Ти машину будеш мити? Ти коляску заб... А, і коляску Марина сказала. Ну, та хай така буде, не надо, то такий стиль. То стиль е, свиновода, так що лучше не надо. Е, щось я хотів би вам показати і розказати таку штукень. В общем, е, цепи на е, бензопилу, да, наприклад, і на електропилу. Блін, який не куплю, розтягуються і все. Тобто зуби хороші, і вона пиляє хорошо, но именно не хватає вже оцієї от, е, як даже об'яснити, натяжки, щоб натягти сам цеп оцей. І, в общем, дрова треба пиляти, цеп ще стоїть там чотириста гривнів. Вроді фігню трошки попиляв ним, він розтягується і все. Даже, ну, то есть, одну заточку проходить максимум і все. І хоч бери тоді і викидай його. І жалко так. Ну, в общем, сидів тільки що дурачився, дурачився, думаю, ну підожди, а якщо, в принципі, одне звіно викинути, по ідеї, і потім е, якось приклепати, то цеп стає коротший, ну чи пилятиме він, чи не пилятиме, оце от хто зна. В общем, продурачився я. Е, болгарочкою, виходить, звіно е, зачистив, там закльопку, да, витяг, одне звіно викинув. Потім, виходить, закльопок таких же ж ніде немає. Може, звісно, і продаються, але в мене їх немає. І Я, в общем, що зробив? <clears throat> Отак зараз вам покажу. Поганенько видно. Тобто ті самі закльопочки, тільки е, взяв сварку і буквально точки поставив. От бачите, попроварював і все. О, бачите, тобто тут ось закльопки йдуть. Е, вийшло так, що у мене, виходить, зуб пішов правий, лівий, правий. Тож лівий зуб у мене я викинув, і в мене получився правий, лівого немає, і правий. І мене оце от смущало те, чи не буде косо пиляти там пилка і так далі, чи, чи пилятиме воно взагалі, чи не пилятиме. Ну і в общем, а, даже, підожди, даже три в мене правих виходить, виходить. Правий, правий, а, все, тут лівий, правий, все, все нормально, то я профукав. Ну, в общем, е, два зуби йде одного на напрямку. Ну, в общем, зараз попробую, пильнемо, подивимося, як воно. Ну, зато цеп, цеп, заточку, чи цей, натяжку взяв чітко. Ще половина запасу є натяжки цепу. Тобто він ще, в принципі, походить. Ну, а я ж кажу, ось одну заточку я йому буквально зробив. Ну, жалко викидати, ну, согласіться зі мною. Такі гроші воно стоїть. Зараз поставимо, вже, звісно, камера поганенько фокусує. Ну, ви вже вибачайте, зараз будемо пробувати якось виставляти це все діло. Оп, оп, оп. Чикс, чикс. Зараз попробую, покажу, чи, чи получиться воно пиляти нормально, чи не получиться. Так. В общем, <clears throat> тесть колись зробив був отаку штукень. <clears throat> Держатель круглячки, отакі, якщо щось там є. Тобто, якщо велике, і дуже удобно. Дуже удобно, чмак поставив і пиляєш собі скільки треба. Ну, якщо немає людини, яка вам буде допомагати. Так що в цілому, зараз попробуємо. Подивимося, що воно, оп, що воно нам покаже. Уже, звісно, засвічує, того, що у нас уже вечеріє. Та може і вам і нормально буде видно. Може, це я так думаю, що воно вам не видно. О. Так. Я думаю, що буде видно. Попробуємо. Чи пиляє, чи не пиляє.
Так, ну що я хочу сказати. В принципі, непоганий результат. Зараз попробую, ну я, мабуть, такий не, не підніму. А може й підніму. В общем, тут горіх у мене є. Тоже мокруватий. Зараз попробую. А, я його, мабуть, сам. Ні, ніфіга, я його сам не візьму. Так. Ні, не візьму я його сам. Дрючок такий тут в мене, ось бачите, здоровий. Я його не підніму. Якби, якби хтось був, ну хлопці зайняті, не буду гукати. Зараз попробуємо іще. Коротше, другий ще візьму. Ще такий самий попробуємо поставити. Так, що вам там видно? Чи не видно? Мабуть, не видно. Оп. Поганенько. Оп. Так, ну ладно, що, приймаємо. Дере як дурна, гля, стружка крупна, крупнозерниста така. О. Значить, в принципі, реально все. Бо я думав, що просто, знаєте, я вже реально цепи думав викидати. То що, ну куди? Можна ще, звісно, шину купити довшу. Но я щось думаю, що на ту шину все одно е, буде получатися, м, цеп може просто бути короткий, просто малий. А дров ля ще скільки. Да, вони такі, знаєте, слабенькі, там чисто бистро ті, що горять. Ну це дрова, які будуть на розтопку. Тобто такими дровами розтопив, а більш уже там твердими можна буде просто підкидати і топити котел. Тверденькі дрова в мене тут, ось де. Отак от склажені. Може, ще якихось десь підвеземо. Ну, в общем, в цілому дров то хватає, але їх треба попиляти.
А щоб їх попилять, треба хороший цеп. А хороший цеп розтягується. Ось вам і такий собі, я не знаю, вердикт від того, що робити із цепами, які розтяглися. В принципі, варіант непоганий, як бачите, і результат теж. Фух. Пішли далі працювати, я ще не вправлявся, ще не вичищав. Трохи гранулірували корм е, сьогодні. Коротше, не знаю, роботи отак. Погода не давала до цього, але мені писали, що Коль, на погоду не можна казати погано. Я дуже погано не казав, просто кажу, що задовбав цей дощ. Може, це, звісно, дуже й погано звучало, але я в тому, е, в тому значенні, що не можна нічого зробити. Просто коли ми, ми залежимо від того, тобто ми залежимо від погоди. І погода, коли хороша, ми тоді можемо починати щось робити, чимось займатися. А коли погода погана, ну, хоч з ума зійди. Так що в цілому у природи немає поганої погоди. Ну, значить, так треба було. Фух, все. Невеличке, я не знаю, інформативне відео, не інформативне. Просто реально, може, хтось, знаєте, стикався із такою бідою, що цепи порозтягувалися, ну і що з ними робити? А в мене реально цих цепів, ну, дуже багато. І вони ось у мене отак усі висять. І я просто не знаю, вони отак висять, тому що це цепи, які я буду хотів викидати, да? Ну, ну, щось якось мені, блін, жалкувато було, думаю, може на щось пригодиться десь іще, знаєте. І в мене така була ця, думаю, та хай будуть, та хай полежать. Ну і, в общем, цих цепів, оце, щоб ви понімали, щоб не думали. Вон дивіться, ось, це в мене тільки що була тут така ця е, майстерня, е, точилочка. В общем, он один цеп, да, який я відревізував. Ось ще, дивіться, один лежить. Во, ось ще один лежить. Ось ще один лежить. І ще десь два штуки, не пам'ятаю, десь я заносив. Тобто, це цепи, які, в принципі, ще можуть точитися, можуть ще щось пиляти, але на пилку вони вже просто не лягають, тому що вони розтягнуті і все. І, ну, і воно висить таке, як хляки якісь, знаєте, на тій, ну, на шині. Да і все. Так що в цілому, може комусь така, я не знаю, думка по, по цей, ну, понадобиться. А ось, виходить, ось одне звено, буквально зубчик отак от викидаю. Ось бачите, ось раз, він сточений. Ніфіга не бачите, бачите. Він сточений, ось хопа, отака от штука. Один зубчик буквально відпилюємо, відкидаємо і все. І цеп у нас входить в нормальне робоче, я не знаю, состояние, що можна ним просто брати і пиляти дрова. Так що готуємося до е, опалювального сезону.
Я щось думаю, що газ хрен його знає, який той буде. Може, я і засвічує мене. Тому що, ну, виживати все одно якось треба. По весні мені вроді би е, таке писали, і чув я, що був закон, що е, те, що звалене, типа те, що лежаче, е, вроді би можна брати по дровах. Тобто не пиляти там стояче, да, даже сухостой, той, що стоїть, іменно сухостой, такий трогати не можна. Да? Но якщо він упав уже, то есть, що воно лежаче, то це, в принципі, от я даже вважаю, що це чистка лісу, да, для того, щоб просто ліс даже чистіший став. Тобто від тих дров, ну, я думаю, що не то, що там, якщо поїхати для себе їх узяти там і назбирати, да, в прицеп, то, ну, я не думаю, що це там дуже протизаконно і за це должні по жопі бити. Ну, то есть, якщо от в ліс ви заходите, от, от може грибники, да, є, і ви заходите в ліс і збираєте, йдеш, перечіпаєшся, оце воно гілки, оце усе, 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 то якщо просто хтось приїде і ці гілки підніме і дома е, зробить так, що сім'ї в хаті буде тепло, то моя думка, що це, ну, не, не страшно. Но якщо хтось буде їхати і просто валяти дерева тонами, фурами вивозити, от за отаке, звісно, і я б по жопі дав. Так що в цілому, не знаю, дай Бог, все буде хорошо. Хочеться так десь поїхати, може реально хоч трохи пару дрючків якихось ще додому таких привезти, щоб можна було, ну, не отаке, поняли, не дощечки оці, що нарозпало, а іменно хоч трошечки щось більш-менш нормальне. Так що в цілому, не знаю, в нас тут і дороги робляться, і все. Обично дуже багато дров, де дорожники оце, знаєте, убрали, там обпиляли, і воно просто вони отак на обочину це все діло скидали. Ну і невеликі там, хай отакі якісь, да, невеличкі клинки, там ще щось. Їх, дивлюся, там люди збирають, то я думаю, що можна і самому поїхати, трошки десь назбирати, навибирати та й привезти додому дров. Так що все, давайте. Всім дякую за перегляд, миру, здоров'я, добра. Бережіть сім'ї, бережіть себе, все буде добре. А дровцята треба готувати на зиму. Є котел, нема котла. Хто зна, що воно буде, правильно? І я так думаю. Все, всім пока-пока.